Це найбільший гріх стиліста і консультанта в магазині одягу. І надивилась на голих селебріті і теж захотілось. Люди просто не встигають обновляти асортимент і просто доводиться вивішувати хоча б щось, щоб не було пусто. Да. Це, звісно, абсолютно не мій вайб. Боже, це якийсь ужас. Хей-хей, це дуже смішна Іра, і з сумом вимушена сказати, що це моє останнє відео в цьому році. Ви про що подумали? Думаєте, що я канал закриваю? Да ніфіга, я буду знімати відео, поки дихаю. А якщо перестану буду дихати через трубку, я все одно скажу: хей-хей, це не дуже смішна Іра, і я вмираю. До зустрічі в новому житті. Сподіваюся, не реінкарнуюсь в креветку. По дуже милому фідбеку я зрозуміла, що рубрика то моя зайшла всім. Тож сьогодні у нас друга серія некутюрного кутюру, рубрики, де я намагаюся зібрати повністю образ від початку до кінця і не офігіти. Так як до нового року залишилось всього то не зійти з розуму, темою нашого відео є новорічний аутфіт. І сьогодні каторгу проходить магазин H&M. Так, тема відео повторюється, як і в минулому відео, яке ви, до речі, можете глянути ось по підсказці там. Тож пішли глянемо, що там лишили дівчулі перед новим роком. Напевно, це точно не розмір XS. В минулому відео було багато питань щодо моїх точних параметрів, і я, даби розвінчати міфи про мою анорексію, вирішила їх тут зазначити. І так, я щаслива обладательниця груді 77 сантиметрів. Прошу оплески. Така от ситуація. Грудь в мене менше, ніж треба, талія в мене трохи більше, ніж треба. 63 сантиметри. Можна починати завідувати. Сідниці 86. Ну, норм. Тож така то історія. Я просто тонка, як грань мого почуття гумору. Щодо мого відношення до H&M. Ну, воно скоріш негативне, ніж позитивне, хоч я намагаюся бути об'єктивною. Це швидка мода з не дуже якісних тканин, які мало того, що забруднюють навколишнє середовище, так ще й носяться не дуже то й довго. Звісно, мова йде не про всі речі. В мене до сих пір багатенько речей з цього мас-маркету є. Багатенько, нефіга, може три речі десь, які ще до сих пір виглядають, ну, плюс-мінус нормально. Але більшість речей, особливо футболки, розтягуються ще на тому етапі, коли я в перший раз намагаюся їх на себе натягнути. Після прання вони втрачають колір. Ні, ну вони взагалі можуть бути і норм, якщо їх не прати. Взагалі ніколи. Цього разу чи то моя зачіска на мене так вплинула, чи то що, але я вирішила додати свої аутфіти трішечки ретро. Якщо в Зарі мені хотілося просто надіти білу шубу і бути шикарною, то в H&M мені захотілося побути душевною в різних речах з приколом. Перше, що мені кинулось в очі, коли я ввійшла в магазин, це червоні цінники з здоровенними знижками. Да, ці люди точно знають, як заробляти гроші перед святами. Так от, ходжу по магазинам, а там от тільки знижки і непопрасовані речі.
Куча есть верха, низа есть нифига. Отак от.
Я, між іншим, колись стажувалась на стиліста, і процентів 80 роботи полягала в тому, що ти мусиш відпарювати речі. Тому якщо в залі десь хоч якась складочка на речах якихось є, Це найбільший гріх стиліста і консультанта в магазині одягу. По-перше, коли міряєш непопрасовані речі, не хочеться їх купувати. По-друге, враження про магазин відразу псується. Не хочеться душнити, тому що, можливо, це через те, що люди просто не встигають обновляти асортимент і просто доводиться вивішувати хоча б щось, щоб не було пусто. Така в мене теорія, тому що дійсно людей завжди там дуже багато і речей завжди там купують теж дуже багато, тому що знижки реально були непогані. 30-40%, десь 50%. Так що да, я думаю, закуповуються там перед святами нормально. Але, на відміну від Зари, на речах, особливо білих, не було слідів від помади або тоналки. І взагалі, здається, ніде я не бачила ні однієї затяжки. Це приємний плюс.
Із плюсів.
Казаки оказались зручніше, ніж я собі очікувала, тому що я думала, що це абсолютно замкош, в якому моя нога спріє ще до того, як добереться до шампанського. Ну, у них ще даже ходить приємно. Блін, як мені подобається цей образ візуально, тому що кофтинка, яка була внизу, вона була повністю синтетична, а в мене чуттєва шкіра. Якщо б я в ній проходила бодай годину, я потім би чесалась, ніби блохасте цуценя. Мені дуже сподобалась ця спідниця. Коли я її побачила, я подумала: вау, це вообще не в моєму стилі, але я би в Новий год так би окутила би. Але є один маленький мінус. Як обично. З минулого відео ми вже розуміємо, що там розміри в мене і в людей — це абсолютно дві різних історії. Я взагалі з Марса прилетіла і за своїм XXL. Але спідниця, яка, звісно ж, не сіла за розміром на мої стегна, і казаки — це просто мрія. Звісно, якщо б вони були ще в хорошому стані.
Юбка коштувала, до речі, 41 злотий. Я в офігі, тому що якість хороша, якісна, якісна лиця і не заїдає. Шкода, що велика. Коротше, піджак. Він не зовсім так класичний, я люблю здорові піджаки або в стилі Коко Шанель. Но мені подобається, мені подобається. І з казаками.
Звісно, це повністю не мій вайб з всього цього. Я би купила собі, напевно, хіба що піджак, решта все або завелике, або зіпсоване. Хоча казаки були дуже гарні. Якщо їх не часто носити, можливо, вони б навіть років зо два прожили б.
Образ коштує трішки більше 5 тисяч. Я в афігі, тому що ці офігенні казаки коштують всього лише 600 гривень. Ну, ладно, вони не блещать якістю, але, блін, на вихід, пару виходів можна їх купити. Особливо мені подобається, що я похожа на Тейлор Свіфт. Ні? Ні? Думаєте, ні? А якщо так? Із плюсів ця блузка. Я в ній схожа на суддю середньовіков'я, тому що болеро, мені не вистачає той силої перуки. Дуже з класної якості, я так і не знайшла, що це за тканина, похожа на мамині штори, але в принципі до тіла дуже приємно.
Клас, вона мені дуже сподобалась. Ця блузка була дороговата, тому що вона з колекції Edition, про яку я буду говорити в кінці відео. Звісно, як для H&M вона дороговата, але фасон мене просто заворожив. Хоча я подобаюсь собі максимально простому одязі, а ця блузенця просто фейерверк з фасонів, і я би її купила. І штани — це теж той ще прикол. І якщо б вони краще на мені сіли і замінити резинку, і придумати, куди би мені в них піти, тому що
Вони, типу, зимою в них ходить якось, типу, холодно, тому що там якийсь велюр середньої якості. Але, блін, в цілому я б хотіла, щоб в мене такий образ в гардеробі був з казаками. Настрій на таке в мене є стабільно раз в тиждень, на щось яскраве і таке з приколом. Із мінусів це штани, які на мене погано сіли в талії саме. І моя дупа в них виглядає, ну так собі. Але вони з класного велюра, і вони ідеальні по довжині майже, ну, трошечки поболойорзають, але ніби така мода зараз така, що дозволяється. Дуже дивно мощиться на мені, на фігурі, особливо в зоні отут. Я цього дуже сильно в штанах не люблю. Але гляньте, який це стиль кантрі з цими казаками. І просто, ну, мені дуже подобається, в ньому комфортно, незважаючи на те, що штани, це, звісно, расстройство. Якщо б хоча б поясок можна було вперти. <gasps> Я поняла, що даже можна, в принципі, і резинку перешити. Ці штани не безнадіжні. В принципі, їх можна перешити.
В цілому, да, я би цей образ купила і точно зустріла би в ньому новий рік. А рубашку чудово би доповнив салатик, тому що якщо ви зустрічаєте новий рік в білому, то тільки так. Салатик на одязі.
В білому одязі постійно ти в щось вилазиш. Весь образ коштує трішки більше, ніж 4 тисячі. Багато це чи мало, вирішуйте ви в коментарях. Пишіть, чи подобається вам, порівнюючи з іншими образами. Поки це один з моїх найулюбленіших, хоча й переживаю, що він не дуже нарядний. Ну, сережки вивезли, в принципі, нарядність цього образу. Йдемо далі. Образ коштує 3600, і знаєте, це великий експеримент для мене, тому що я не Хейлі Бібер, щоб ходити в піджаку на голе тіло. Але мені подобається. І я така відразу голлівудська Кім Кардашян. Якщо б, звісно, щось було, що виглядало би в піджаках, то було б, звісно, поярче образ. Новогодній весь настрій в цій спідниці в паєтках. Казаки на два розміри більше, які коштують зараз по шаленій просто ж знижці. Замість 2600 вони коштують 1300. До речі, вони досить такі комфортні. Каблук ідеальний, kitten heel якийсь такий. І, типу, якщо б вони не були мені такі великі, можливо б я б собі щось таке на вихід хотіла.
I'm sorry, надивилась на голих селебріті і теж захотілось. Да. Це, звісно, абсолютно не мій вайб. Я б, напевно, таком би не вийшла б точно, може, дома сиділа би і то відчувала би себе трошечки не в своїй тарілці, я взагалі. Але для експерименту я рада, що я вам його показала.
Мені перемішалась Тейлор Свіфт, тому що казаки, і зверху Кім Кардашян, та тому що голе тіло. Я довго думала, чи показувати вам цей образ, чи ні, але я думаю, що він має місце бути. Цей новий рік. Та блін, в інстаграмі буває і без піджака виходять кудись. І взагалі, ото в Міу Міу взагалі люди в трусах по подіуму ходять.
Так що, я в мене хоча б око закрите. Прикиньте.
Цьому образу дуже бракує аксесуарів, тому що зараз він більше такий простенький. Але знаєте, якщо ви зустрічаєте Новий рік в горах раптом, і вам потрібно буде сидіти затишно біля каміну, то тут не дуже паєточки підходять. В ньому відразу хочеться сміло посміхнутись, застіснятись і піти Павлову приготовить.
Образ вам може здатись несвятковим, недостатньо нарядним або недостатньо яскравим, але в ньому повністю я. Класичні чорні лофери і здоровенний светр в стилі Мейбл з Gravity Falls – це, звісно, да, затишок, настрій. В ньому так і хочеться бути такою лагідною, милою дівчинкою. Прикольний образ, коротше, я б його купила, да.
Він супер мультифункціональний, тому що ми з вами на низькому ходу, якщо захочемо, то і побіжимо. А ми ж в горах, ну, по задумці. В ньому не замерзнуть можна, дуже комфортно, хоча світер коштує дуже дорого, 260 злотих для H&M. Це, ну, типу, what? What? Із плюсів він дуже теплий, із мінусів він колиться, я не люблю такі світери. Спідниця нічого так, трошечки великувата на мене, але довжина супермаксі, в принципі, можна заховати якось якимось світером те, що вона в талії на мене абсолютно погано сіла. Те, що її не відпарили, закрив на це очі, скоріш за все, перед Новим роком, в принципі, їх те з такою швидкістю розбирають, що немає часу там їх уперти. Що мені не подобається, то це, що в новому взутті вже видно, що воно якесь побите життям. В цілому вони виглядають хорошо, але носочок вже такий потяганий. Не подобається мені таке. І я думаю, що те, що вони коштують 1300 гривень, це дуже, мені здається, супер недовговічне взуття, але, в принципі, комфортне. А ви знаєте, як натирають, буває, лофери.
Да, я би його точно собі купила. Цей світер просто вийшов з моїх мрій. Він чудово доповнює мої очі, в ньому тепло, і з мінусів, звісно, він колиться. Ну і спідниця — це велика класика. Хоч мені не сподобався відтінок, тому що якщо б я її купувала, а я люблю носити монохромні образи, в мене речі білого кольору значно світліші, ніж вона. Ця спідниця тут уже якась не то що шкарлупа яйця чи слонова кость, тут щось дуже-дуже темна слонова кость. От, вона б мені не підійшла. Якщо б хіба що носити її не з білими речами, то було б теж чітко. Звісно, вона не сіла мені на талію, але просто можна її, в принципі, і вшити. Ну, коротше, спідниця топчик, світер топчик, взуття лофери абсолютно класика, комфортно. Ну, коротше, ідеальний аутфіт, якщо ви зустрічаєте новий рік дійсно в якихось там горах, Карпатах, де камін, сніг за вікном. Ну, коротше, це образ для щасливого нового року. От. Що в мене було там ще 4 образи, але Саша мені сказав: стоп, хвате, Уже так багато наснімала. Підіб'ємо підсумки. Не нового року, слава Богу, підбивати нема що. Не все так погано з H&M, як я думала. Наприклад, якщо б я все-таки щось купила в H&M, то точно це були б речі з лінійки Edition. Вона вважається преміальною, так як там ціни значно вищі, ніж решта речей. Але, знаєте, є за що. Якість преміум, якісні матеріали і дуже-дуже цікаві фасони. Видно, що над новими колекціями працюють нові дизайнери, тому що H&M відомий своїми колабораціями з Стеллою Маккартні, з Олександром Маквіном, здається, навіть була. Видно, що вони намагаються реабілітуватись після років дуже, скажімо так, поганих в плані якості речей. Сьогодні ж я побачила хорошу колекцію з якісним сатином та класичним своїм стилем. Але що я не купила в H&M, так це точно взуття. Боже, це якийсь ужас. Вони вже в магазині виглядають такими підгулявшими. Можливо, якщо їх обережно носити якийсь рік, вони проживуть. Але навіщо вам взуття, яке буде жити рік і, скоріш за все, як буде жити? Дуже трудно. Що ж, таке в мене було враження від H&M. Так як це останнє відео в цьому році, я намагалась бути недушнілою, дуже сильно намагалась. Я хочу вас привітати з прийдешнім новим роком. Бажаю миру, достатку, справжніх друзів, кохання, а не як з фільмів, тому що всесвіт може почути і послати вам кохання з фільму після. І якщо кохання з фільму, то тільки як Люпін із Німфадорою. От такого кохання ми всі заслуговуємо. Бажаю кожному, хто дивиться це відео, віри та любові до себе. І до зустрічі наступному році. Дякую тим, хто дивиться мене та коментує. Тільки заради вас я ще не зійшла з розуму. Тож до наступних нестільових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.